На той момент, 22-го року, я проходив службу в Херсонському прикордонному загоні, перебував в місті Херсон. Коли почалось повномасштабне вторгнення, наші підрозділи в Херсоні якраз перебували на адмінмежі з тимчасово окупованим Кримом. В той момент було прийнято рішення щодо евакуації військових з міста Херсона для того, щоб можна було зайняти більш вигідні позиції. І, в принципі, до звільнення Херсона ми здійснювали якраз бойові дії на межі Херсонської і Миколаївської області. Вже після його звільнення, в тому числі наші підрозділи приймали участь у звільненні Херсона, а ми вже знову перемістилися в наш пункт управління і здійснювали охорону і оборону Херсонської області по річці Дніпро.
Наскільки там була ситуація нестабільна, як можете її в перші дні охарактеризувати?
Ну, перші дні війни для всіх ситуація була нестабільна, тому що, в принципі, фактично ніхто не очікував, дійсно не очікував того, що вторгнення буде, що це реально. Буквально ще за 2 дні до повномасштабного вторгнення я був на Арабатській стрільці з журналістами BBC, і ми говорили про те, що тут вторгнення неможливе, адже все заміновано. Але фактично сталося те, що сталося. Сили оборони були не готові до такого глобального розвитку подій і змусили відступити і віддати певні території. Але ми вчимося, і вже майже через місяць це був переломний момент, коли ми почали контрнаступ, ми почали вибивати ворога з території спочатку Миколаївської області, потім вже бойові дії перенеслися на територію Херсонської області, де, в принципі, все дійшло до логічного кінця, коли ворог вийшов з міста Херсона.